Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару. Звалю, як вип'ю ще одну. Привіт, попсику. Ти маєш піти зі мною і нехайно. Ну. Звали кицю, негай часу. Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай. Е -е -е! О, добрився до нестоячки. Типово для росомах, яким за сорок. Хавало закрий. Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше. Та мені тупо пофіг. Коли твій світ накрився, ти теж так казав. Повтори. Цей Росомаха підвів увесь світ. Розкажеш, що тебе непокоїть, Чи ми будемо чекати флешбеків, а пішов ти думлю. Не шар, як рятувати світи, а ти шариш. Мені я не герой. Ти з людей. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь. Хлопці такі дурні. Оце вже справжня тема. Приголомшлива сцена у Слоумо. Розв'язка невідома. Ну, що давай до діла. Давай до діла. Кокаїну нюхнеш? це єдине, що Файгі забороняє. І дуже суворо. Ну, то давай носа припудримо. Він знає геть усі сленгові назви. І янульський пилок. І навіть кокос. Невже і ж На жаль, Сніжок теж. А хочеш доріжку підместись? не хочу, проте не можу.